Упіймати браконьєрів на гарячому виявилося вкрай важко. Ані часу, ані місця незаконних вирубок на інформаційних дошках не знайдеш. На відміну від розкладу руху електричок, якими зазвичай і доставляють ялинки до місць продажу.
Чому ялинки?
Я не знаю.
Не знаєте, не продаєте? А ваші, прошу пана, по чому ялинки залізали? Собі?
Так.
Так, по скільки ялинки?
150 велика.
150 велика? А де менше? Ага, я бачу тут дві.
Хочеш? Бери.
А де ви їх взяли? Де, звідки то вони?
Та з лісу, з Карпат. Що, будеш брати? Гарні ялинки.
Та я просто боюсь, щоб мене не зловили, бо то вони мають бути чіповані, ті ялинки.
А що ти? Купив одну для себе і все. Що ти? Бери. Гарна ялинка.
Ну ви не переживайте, що ви їх так незаконно зрубуєте.
Одну ялинку ти можеш вести чіповану, не чіповану. Купив собі і все. Що то?
Тож не можна так рубати ялинки, що ви скажете на рахунок того? Ми з телеканалу ЗІК з передачі «Почни з себе». Що ви скажете на рахунок того, що не можна так рубати ялинки? Вам не шкода наш ліс це все? А як? Ви тільки що мені сказали, що ви зрубали. Прошу пана, та вставайте.
А що ти?
Стійте, прошу пана. В результаті чоловік кинув, як виявилось, не одну ялинку, а дві. Примотав велику ялинку до маленької.
Завдана шкода природі не відповідає мірі покарання, що передбачається за незаконну вирубку та продаж ялинок. Реалізація новорічного дерева без відповідних документів та бирок тягне за собою штраф від 85 до 170 гривень. Щоправда, платити доведеться за кожну ялинку окремо. Додатково порушникові можуть нарахувати пеню за шкоду довкіллю, а це вже 200 гривень та більше.
Йдемо показувати ялинку лісничим.
Там мужчина ялинку кинув. А нам що з нею робити? Стати фото, потім лісник прийде.
Ставте фото, потім лісник прийде.
Прошу пана, коли там лісничі приїжджають?
Ми вже були, пішли туди.
Пішли туди, на той базар?
Ми пізно прийшли.
Що, йдемо на базар? До тих лісничих?
Купили цю ялинку?
Ні.
Де її взяли?
Дістали мені, допомогли.
Де її чіп?
Немає чіпу.
А як ви так купили її?
Так вийшло.
Хто ваш друг?
А яка різниця?
Ну, що мої ялинки?
А у вас є на них чіп?
У мене є все на.
Покажіть.
Показати.
Так, я чекаю.
Тато мені ніс ялинку, я маю всі документи, а ви покажіть, на яких підставах ви його забрали ту ялинку.
Хто забрав?
Ви.
Що ви взяли?
Того дядька не забрали ви? На яких підставах ви забрали мужика ялинку?
Я вам кажу, що людина забрав ялинку.
Я не забрав ялинку, ви свої ялинки не знали.
Людина кинула ялинку.
Покажіть, хто ви є, який ви орган, що ви забрали ялинку.
Хто не забирав ялинку, ще раз вам кажу. Ви що, не чуєте мене?
Значить, ми маємо повне право її вернути назад.
Ви документи показали мені, що ви маєте?
М?
А хто ви такі, що перевіряєте?
Якщо ви хочете забрати ялинку, значить ви маєте право.
А ти забрав на яких підставах?
Я не забирав ялинку. Ще раз, людина лишила ялинку.
Ти більш?
Шановний, навіть поліція не має права хіба з лісником перевіряти документи. У нас тут є і каже на почіпу кому народу.
А то що то є? Не чіпи?
Ви знаєте, як він має вішати?
Як він має вішати?
Безпосередньо на місці вирубки. І заносить в електронний реєстр.
А лісництво, чекайте, а лісництво вішає її безпосередньо на місці вирубки?
Ну, номер чіпу.
Зробити в електронному варіанті, що пишіть.
Звідки ялинка?
А вон з Самбірського району.
Я що, вас питаю?
Він мені ніс, що? Я виписую.
Тобі сказали, шановні, муніципально.
Сказали,
Що ви є?
На яких підставах забрали ялинку?
Представтесь, будь ласка. Журналісти, посвідчення ваше, будь ласка, для перевірки.
Будь ласка, посвідчення всі.
Чекайте, що чекайте?
Чекайте, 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 шановний, чекайте.
Ти забрав ялинку.
А ЗІК має право забрати ялинку?
Немає абсолютно ніякого права, тільки лісництво і екологи.
Вони підібрали ялинку.
Будь ласка, з екологами сюди, тоді, будь ласка, будемо говорити.
Ну тоді давайте викликаємо вже поліцію, раз ми до цього дійшли. Так, поліцію.
Я зараз перезвоню і зараз буде просто розмова просто по-іншому.
Ви руки
Хлопці, давайте не робіть сенсації, не робіть тут фурору. Я вас дуже прошу.
Ви зараз самі нарветеся. Ваше прізвище яке?
У мене не питання, яке моє прізвище.
Ну як? Ну ви тільки що покозиряли посвідченням. То покажіть, будь ласка.
Будь ласка. Будь ласка. Міщенко Михайло Борисович.
Журналісти забрали людину ялинку, не на зрозумілих підставах і знімають репортаж.
Давай. Добре.
Ви сказали, що ви цю ялинку не брали, ви її забрали. Ви, щоб по-вашому вона тут стояла?
Ми її не відбирали в пана, пан її кинув.
Чоловіка пана кинула.
Куди ви несли ялинку?
На базар.
На базар то продавати на базарі.
Хотіли здійснити продажу для...
Яку продали? Я не знаю.
Ну, а з якою метою ви знесли ялинку на базар?
Мені. Я ж кажу, мені, і він каже, мені. На продаж, так? На продаж. Мої документи, він мені ніс ялинку, я її мав продавати. Я кажу, він каже, мене забрали. Я кажу, як забрав, де забрав? Ніякі документи не показують.
Забирали чи не забирали?
Забирай, як я йшов, дайте ялинку, дайте ялинку.
А як? Ви тільки що мені сказали, що ви зрубали. Прошу пана. Стійте, прошу пана.
Ще можна знайти свідків, які підтвердять, бабка чи ще одна третя, і скаже, що ви в нього забирали цю ялинку. Я йшов, дайте ялинку, дайте ялинку.
Ви здійснюєте продажу ялинок, так?
Так.
У вас є документи, підтвердження, здійснення продажу.
Є документи.
Можете мені продемонструвати?
Звичайно, може продемонструвати документи, чіпи. У нас стоять всі ялинки і реалізуються тільки чіпами, звичайно.
Тобто ви хочете сказати, що ваші всі ялинки є причіповані?
Звичайно, реалізуються вони безпосередньо з чіпами, з цих просто злетів. У нас по чіпах 20 ялинок. Тут можете пересчитати, всі ялинки у нас прочіповані, там ялинок десь 16, вони всі з чіпами, реалізовуються чітко з чіпами, чітко законодавство, ніяких нюансів немає. Ці так само, чуть менше.
Де ви здійснюєте продажу?
От безпосередньо там десь ця бабка прямо там наша ялинка з чіпами, десь чоловік махає рукою.
Я оглянув їхнє місце, тобто є всі ялинки пронумеровані з порядку зменшення до порядку зростання. Відповідно, зараз там є в наявності з цими двома ялинками, як вони заявляють, 18, кількість 18 штук.
А як пояснити, що я вбив по базі даних згідно чіпу?
А я поясню, я можу пояснити.
Секундочку.
Ну, так виглядає, що ви точно зацікавлена особа.
Ні, я просто пояснюю, я просто знаю, я з лісником говорив.
Ось, згідно чіпу, Старосамбірське лісництво, висота 2,5 метри.
Ми ж виступаємо разом з ними.
Там не може бути точно 2,5, може бути 2,60, 2,40.
Дивіться, різниця має складати ялинки 20-30 см.
Так.
Більшої різниці не може бути. Якщо різниця є більшою, значить ялинка не
Давай, дивіться.
От дивіться, ті, що мають 4 метри.
відповідає номеру на чіпу.
Того.
Ось ця 3,5 метри.
Той вершок можна спокійно обрізати, хто його купляє, розумієте? Не можна точно. Лісництво вам не буде міряти рулеткою кожну ялинку, приблизно прикидається.
Крім того, найбільше порушення – це те, що ялинки мають чіпуватися безпосередньо на місці зрубу.
На місці реалізації злетіли чіпи, на місці реалізації вони вже з чіпами і
На місці зрубу.
Нюансів може бути багато.
продаються людям безпосередньо з чіпом.
Злетіли, то, але.
Добрий день. Дивіться, якби ялинки доставлялись на ринок без чіпу.
Державні лісгоспи всі відпускають бірковані ялинки. Але в нас є Галсільліс, комунальне підприємство, і є військові лісгоспи.
Ми по сайту вбили номер чіпу і нам висвітлило, що це ялиця висотою 2,5 метри.
Я можу зараз перевірити без питань.
І ми заміряли, вона має 3,5 метри.
По номеру. Це поліція має бути, якщо ви журналіст, слідчо оперативно. То треба викликати.
Хлопці, ваші слідчо оперативно
Викликайте когось із слідчого, звичайно.
Я візуально подивився, на чіпи всі є. Зараз прийде слідча оперативна група і встановить, чи дійсно ялинки відповідають дозволу здійснення продажі і відповідно їхня характеристика в розмірі. Якщо буде дане співпадіння, тобто ялинки підійдуть під конфіскацію і далі встановлення відповідної документації на заборону здійснення продажі.
Так.
Доброго дня.
Добрий день.
Хто тут дзвонив на 102? Не знімайте, так поговоримо. Ми не маємо права забрати. Перше, з нашої сторони хіба або з вашої. Ми дзвонимо до екологів. Навіть лісничий не має права. Лісник має право в лісі, якщо де йде вирубка, розумієте? А тут тільки екологічна служба, ну, вони мають зразки печаток, зразки тих всяких чіпів. Ми до них дзвонили, вони нам сказали, що така ситуація, ми зайняті, у нас дуже багато роботи.
До числа новорічно-різдвяних традицій належать рейди на законність збуту та вирубування ялинок. Їх спільно з лісничими проводять поліція та екологічні служби. Відтак ефективно вести боротьбу з лісовими грабіжниками в Україні вкрай важко. Відсутність бодай одного з держпідрозділів зводить на нівець зусилля інших. Правоохоронці, до прикладу, складають адмінпротоколи. Екологічні інспектори ялинки вилучають, а лісничі визначають подальшу долю конфіскованих дерев.